Другий рік, який Чернігів прожив в умовах повномасштабної війни, в ритмі боротьби з ворогом і єдності з усією країною. 12 місяців, в яких було багато болю втрат, викликів, що доводилося долати попри все, допомоги громади та підтримки світу. Підсумувати 2023-й, те, яким він був власне для міста. Напередодні Нового року виконувач обов'язків очільника Чернігова зібрав у муніципалітеті працівників і працівниць комунальних підприємств та управлінь, а також аби подякувати за роботу кожному і кожній на своєму місці.
Те, що ми були разом, те, що ми трималися разом, ми продемонстрували велику єдність і силу, говорить про те, що ми в цьому році стали сильнішими, вистояли, не зламалися, і це багато про що говорить. На нас з гордістю дивилася вся Україна. Ми стали уособленням боротьби за місцеве самоврядування в країні, за демократію, за її збереження. За моєю спиною стоїть прапор честі, який Чернігів в цьому році отримав від Парламентської асамблеї Ради Європи, як свідчення вагомого внеску нашого міста в збереження демократії, в боротьбу за цінності спільні з Європою, як свідчення того, що Чернігів – це європейське місто і цього ніколи не зміниться. Головне, що мотивувало мене особисто, я переконаний, багато із вас, це подвиг наших воїнів і підтримка наших людей.
Впродовж року, що минає, місто функціонувало в досить специфічних умовах, однак відновлювалося, посилювало армію та активно співпрацювало з міжнародними партнерами, що втілилося в допомозі людям та десятках важливих проєктів. За словами Олександра Ломако, прийдешній 2024 буде непростим. Агресор нікуди не дівається. Зокрема, цього дня, 29 грудня, він здійснив наймасованішу атаку з повітря. Тому пріоритет на підтримці сил оборони і військових, задля чого місто скоротило до мінімуму видатки буквально по всіх напрямках.
Головне, що в цьому році і в наступному, я переконаний, що так буде завжди, над древнім величним Черніговом є і буде синьо-жовтий прапор України. В наступному році я хочу всім побажати присутнім в першу чергу добра і злагоди вам, вашим близьким, вашим родинам, міцного здоров'я, много літа, щоб всі були живі, здорові. Це, мабуть, найголовніше. Щоб поверталися наші захисники і захисниці з перемогою в наше місто. А ми, як велика родина, разом будемо їх зустрічати, і їх буде чекати тепле, світле, доглянуте місто.